Так, всім привіт. Зараз заливаємо в свиноматку спермодозу. Це ота свиноматка, про яку я казала, що в неї тиха охота, вона не стоїть, до речі, до сих пір вона не стоїть. Це чисто так, через те, що вона їсть, то ми в неї заливаємо. Зараз я покажу, як це <laughs> виглядає. Так, ось так от вона зараз їсть. І ми заливаємо в неї. Щоб ви розуміли, піхва в неї так дуже сильно і не припухла насправді. Навіть не так прям ідеально видно. Трошки-трошки слизиста там подразнена, але то і то рідко. Так, шарфік, не мішай. Шарфік. Шарфік. І отак от заливаємо, подивимось, чи візьме, чи не візьме. На жаль, отаке от буває, така от тиха охота. Якщо пропустимо, то знову прийде в охоту приблизно десь на 21 день. Я вираховувала, останній раз вона теж 21 день назад в неї була така слизиста подразнена, були виділення, але що зробиш, якщо в неї так охота проходить? От, наприклад, та свинка, вона стояла класно, все чітко було. А ця отак от. Поки їсть, поки заливаємо. До речі, трошки заливаємо внутріматочно, да?
Да.
І трошки звичайним методом. Там таку спіральку засовуємо. Кругляш. Ось. <laughs> Поки буде їсти, поки буде давати. Воно зажалось уже. Нічого, зараз зальємо. Подивимось, що буде через 21 день.